Привіт, мене звати Роман, і в цьому відео я тобі розкажу, як за 6 місяців ми побудували маркетингове агентство Autograph Agency з нуля, не маючи досвіду у цій сфері, вийшовши на оборот понад 40 тисяч доларів, ведучи одночасно 20 плюс проєктів, але головна фішка не в цифрах, а в тому, як це зроблено. Я поставив собі завдання побудувати агентство, яке має автономно повністю приносити гроші, має команду, повністю систематизовані процеси, і навіть коли мене немає, все працює. Секрет – штучний інтелект. Не як модний інструмент, а як основа всієї бізнес-моделі. Сьогодні в агентстві працює більше 30 AI-співробітників за $20 на місяць кожен. Вони виконують роботу, за яку раніше довелося б платити тисячі доларів реальним спеціалістам. Якщо ти фрілансер, який хоче масштабуватися, власник агентства, який хоче автоматизувати процеси, підприємець, який планує увійти в діджитал, або просто хочеш побачити, як AI може в 10 разів прискорити побудову бізнесу, то це відео для тебе. Я покажу конкретні кроки, розкажу про помилки і дам точні лайфхаки, як отримати команду з 10 співробітників за $200 замість найму реальних людей за 5 тисяч доларів плюс. Перед тим, як розказати всю історію, я хочу озвучити проблеми, з якими зіштовхувалися ми і зіштовхуємося зараз кожен день, працюючи з людьми. Хто будує агентство або хто хоче масштабувати фріланс. Найм команди – це пекло, пошук людей, співбесіди, тестові завдання, адаптації. Потім текучка кадрів, лікарні, відпустки, конфлікти, залежність від експертності. Ти не можеш делегувати, бо ніхто не робить так добре, як ти. Результат – ти стаєш вузьким місцем свого бізнесу. Хаос у процесах, немає чіткої системи. Хто що робить, в якій послідовності, як контролювати якість. Постійно щось забувається або дублюється. Брак часу на масштабування. Весь час йде на поточні проекти. На побудову системи просто не залишається часу та ресурсу. Високі витрати на утримання команди. Навіть мінімальна команда з 3-5 спеціалістів – це 3-5 тисяч доларів на місяць, тільки зарплата. Неможливість працювати 24 на 7. Клієнти пишуть в будь-який час, а команда працює тільки в робочі години. Ми стикнулися з цією проблемою, коли почали працювати з клієнтами з США. Складність масштабування. Кожен новий клієнт – нова головна біль. Більше хаосу, більше контролю, більше проблем. Знайомо? Я проходив через це, але знайшов рішення, яке змінило гру повністю. Моя історія, як ми вирішили будувати агентство. Наприкінці минулого року у нас був успішний бізнес, компанія Allparts, яку ти можеш знати. Ми займалися міжнародною торгівлею автозапчастин і активно займаємося цим далі. Але мене завжди приваблював діджитал, і я вирішив побудувати маркетингове агентство паралельно з основним бізнесом. Проблема у тому, що в мене не було досвіду у діджитал-маркетингу як послузі. Я розумів процеси у своєму бізнесі, але як будувати агентство для інших – це зовсім інше. Тому до цієї справи я підійшов дуже системно. Розбив весь процес на певні етапи. Перший етап – аналіз, що взагалі робить агентство, які процеси, хто за що відповідає. Етап 2 – створення команди, але не звичайної, а AI команди. Етап 3 – розробка скриптів, процедур, як працює кожен співробітник. Тестування і оптимізація було четвертим етапом, налаштування під реальні завдання. Етапом п'ятим було масштабування, додавання нових співробітників і функцій. На кожному етапі я робив те, що раніше займало місяці, за дні або тижні за рахунок AI. Приклад найму команди. Раніше пошук копірайтера, співбесіда, тестове завдання, адаптація, контроль якості 2-3 місяці, зарплата 800-1200 доларів. З AI – налаштування помічника в GPT, Тестові завдання робив також GPT. Інтеграція в процес було також дякуючи GPT. Все було розроблено разом, і ця послуга, цей бот, мені вартував всього-навсього $20. Приклад зі скриптами. Раніше наймати селза, навчати продукту, тестувати скрипти, контролювати його роботу. Результат: 1-2 місяці, 600 тисяч доларів заробітної плати, і все одно ніхто не знає, залишиться він тебе чи ні. Рішення з AI. Я створив AI-продавця, завантажив базу даних, налаштував сценарії, завантажив всі історичні діалоги. Інтегрував CRM, 3-5 днів, $20 на місяць, ця штука працює. Давай детальніше розберемо кожен етап. Я покажу, як я це контролюю, що і як працює, що змінилось. Етап перший. Аналіз і планування. Раніше місяці вивчення ринку, аналіз конкурентів, створення бізнес-плану. Зараз за AI Claude ми робимо повний аналіз наявної ситуації. З Perplexity ми просто аналізуємо повністю ринок за лічені хвилини. За 2 дні повний детальний аналіз ринку був готовий. Ми зібрали інформацію по понад 50 агентствам, вивчили пробіли, сформували стратегію. Етап 2. Створили контент і позиціонування. Раніше наймати копірайтера – це десь $900 на місяць, або робити самому місяцями. Зараз GPT копірайтер генерує супер продаючі текста, опираючись на соцмережі конкурентів. Наші співробітники роблять грамотний копірайт, грамотні пости, і вони можуть робити по 100 постів на день, і це не буде для них проблемою. Етап 3. Лідогенерація. Раніше наймати таргетолога плюс-мінус за $1000 на місяць, плюс бюджет на рекламу. Зараз AI-таргетолог робить все абсолютно на автоматі. Він просто підключається по API до Power BI чи будь-якої іншої системи, аналізує повністю результати, ключові слова. Він робить практично все, видаючи тобі короткий звіт, що поправити. Ти робиш по інструкції, і воно працює. Дякуючи цьому, на нашому рекламному кабінеті в компанії Allparts ціна ліда зменшилась вже в 3 рази. Як буде далі, я навіть не уявляю. Етап 4. Продажі. Раніше sales менеджер за 600-1200 доларів на місяць, навчання плюс контроль. Зараз AI-продавець в Telegram обробляє сам заявки, 24 на 7 кваліфікує ці ліди, закриває заперечення, записує всі дзвінки. Етап 5. Реалізація проекту. Раніше команда з 5-7 людей, дизайнер, розробник, контент-менеджер, проект-менеджер. Зараз 15 AI спеціалізованих співробітників прикривають 80% задач. Люди потрібні тільки для стратегії та клієнтського сервісу. Результат – те, що зазвичай займає 6-12 місяців, десятки тисяч доларів вкладу інвестицій, я зробив за 2 місяці і десь за $500. Конкретні співробітники та їх функції. Зараз покажу конкретно, як хто працює в нашому агентстві. Відділ продажів. 5 її співробітників за плюс-мінус $100 на місяць. AI-лідогенератор збирає контакти з LinkedIn, Instagram, Facebook тощо. AI-кваліфікатор визначає платоспроможність цих клієнтів. AI-продавець веде діалоги, закриває заперечення. AI-аналітик продажів аналізує конверсії, оптимізує воронку. AI-планувальник веде CRM-систему, призначає дзвінки.
Відділ реалізації порядка 15 AI-співробітників, порядка за $30 на місяць. AI-стратег розвиває маркетингові стратегії, AI-копірайтер створює тексти для всіх каналів, AI-дизайнер генерує креативи через Midjourney, AI-відеомонтажер обробляє відео через Runway, AI-програміст створює лендінг, інтегрує системи і так далі. AI-контент-мейкер планує публікації в соцмережах. AI-аналітик збирає звіти з усіх рекламних кабінетів, відділ підтримки, 10 AI-співробітників порядка $200 на місяць. AI-менеджер проєктів контролює всі дедлайни, AI-саппорт відповідає на питання клієнтів, AI-фінансист веде фінансовий облік компанії, AI-HR адаптує нових співробітників, людей до роботи. Загальна вартість всіх цих AI-співробітників порядка $600 на місяць. Так, це не дешево, але за всіх цих спеціалістів на великих об'ємах ви б заплатили порядка 12 тисяч доларів на місяць для аналогічної команди людей. Результати та цифри. За 6 місяців роботи ми зробили оборот понад 40 тисяч доларів, ми маємо понад 20 активних клієнтів та прибутковість понад 75% завдяки низьким витратам на команду. Час роботи власника 2-3 години на день. Автоматизація процесів. Порядка 80% процесів агенції автоматизовані. Конкретні кейси. Освітній проект. Запустили автоворонку за AI-продавцем. Результат 45 продажів за місяць. Вся система була розроблена за допомогою штучного інтелекту. Воронка, продажі, підтримка, робота з запереченнями, автоматична відправка продажів та автооплати. Все було зроблено від початку до кінця, так як потрібно. E-commerce проект. Налаштування аналітики для прогнозування продажів. Збільшення прибутковості на 40%. Кейс 3. Локальний бізнес. Створили AI-асистента для обробки заявок. Зменшили витрати з 60 тисяч до 15 тисяч на ту саму кількість заявок і ту саму кількість продажів. Просто вони були грамотно оброблені та проаналізовані. А найважливіше, ми довели, що можна побудувати агентство світового рівня без великих інвестицій і досвіду. Потрібно тільки правильно побудувати методологію та процеси з самого початку. Як ти можеш отримати методологію? Кожного з цих AI-співробітників я особисто навчив, протестував і довів до ідеального результату. Це зайняло місяці експериментів і десятки тисяч запитів. І зараз, коли система відпрацьована і протестована, я почав впроваджувати штучний інтелект та всіх цих співробітників в бізнесі підприємців, саме таких, як ти. Неважливо, чи ти фрілансер-одинак, чи в тебе в агентство 80-50 людей, чи взагалі тільки плануєш увійти в діджитал, якщо ти хочеш отримати готових AI-співробітників під свою нішу, скоротити витрати на команду в 10-20 разів, автоматизувати процеси, щоб вони працювали без тебе, масштабуватися без головного болю в наймі і так далі, то я готовий поділитися своїм напрацюваннями з тобою. Я розробив весь процес впровадження штучного інтелекту через чіткі кроки. Перший крок – структуризуємо хаос в твоїх процесах. Крок 2. Впроваджуємо потрібних AI-асистентів. Крок 3. Налаштовуємо їх під твої завдання. Крок 4. Інтегруємо в робочі процеси. Крок 5. Навчаємо команду працювати штучним інтелектом. Результат. Ти отримуєш команду, яка працює 24/7, виконує завдання швидше людей і коштує в 20 разів дешевше. Якщо це звучить для тебе цікаво, заповнюй анкету під відео. В анкеті ти отримаєш безкоштовну діагностику всіх твоїх процесів, персональний план впровадження AI, доступ до 3 готових AI-співробітників для тесту, розрахунок економіки твого бізнесу. Не чекай, поки конкуренти впровадять це раніше за тебе. Майбутнє вже тут. Питання тільки коли ти будеш це використовувати. Зараз чи тоді, коли це буде коштувати десятки тисяч доларів.
Посилання на анкету в описі. Пиши прямо зараз.